Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років у тихому передмісті Дісплейнс, штат Іллінойс, переховувався справжній кошмар. За усмішкою популярного бізнесмена й аніматора, відомого під псевдонімом Клоун Ден, ховалася зовсім інша особистість. Джон Вейн Грейсі був не просто шановним сусідом. Він виявився одним із найнебезпечніших серійних злочинців США, який роками приховував свої діяння під власним дахом. Коли правоохоронці дізналися правду, це зруйнувало відчуття безпеки серед людей і назавжди змінило сприйняття того, якою може бути загроза поруч. Це історія про те, як важке дитинство та психологічні проблеми можуть привести до трагічних наслідків. Про те, як хлопець із травматичним минулим став символом жаху, відомим як клоун-вбивця. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Ранні роки Джона Грейсі були визначені складною сімейною атмосферою та особистими труднощами, що мали значний вплив на його подальше життя. Він народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Чикаго, штат Іллінойс. Він був другим із трьох дітей, єдиним сином Джона Стенлі Грейсі та Маріон Елен Робінсон. Його батько, ветеран Першої світової війни, мав проблеми з алкоголем і, за свідченнями, часто виявляв жорстке ставлення до сина, як фізичне, так і словесне. Таке виховання мало глибокий вплив на психіку Джона. Постійна критика, приниження та несправедливі порівняння з сестрами формували в ньому внутрішню боротьбу, знижували самооцінку та викривляли сприйняття себе. Один із яскравих прикладів – це коли він у ранньому віці перепутав деталі автомобільного двигуна. Реакція батька була надзвичайно жорсткою, і цей епізод залишився в пам'яті Джона на все життя як символ страху та болю. На цьому тлі мати намагалася захистити сина, але надмірна опіка у відповідь на жорстке ставлення батька лише ускладнювала ситуацію. Це створило в Джоні глибоке внутрішнє роздвоєння, одночасно бажання бути прийнятим і протест проти встановлених очікувань. До цього додалися й проблеми зі здоров'ям. Джон мав вроджене захворювання серця, через що часто потрапляв до лікарні, але навіть у такі моменти він не отримав підтримки зі сторони батька, що ще більше поглиблювало емоційний бар'єр між ними.
Проблеми зі здоров'ям Джона Грейсі стали більш серйознішими у підлітковому віці. У цей період він провів майже рік у різних лікарнях через постійні втрати свідомості та складне запалення апендикса. Ці обставини сильно вплинули на його навчання та соціальний розвиток. Все це відбувалося на фоні вже існуючих емоційних труднощів, пов'язаних із ситуацією в родині. Таке поєднання фізичного та психологічного тиску створило глибоку емоційну нестабільність у період його становлення. У віці сімнадцяти років Джон пережив ще один травматичний досвід, який мав серйозний вплив на його психіку. За наявними даними, він став жертвою неприйнятної поведінки з боку члена родини, проте ніколи не розповідав про це батькам. Цей досвід, разом із серією госпіталізацій та хворобливими стосунками з батьком, суттєво поглибив його внутрішню кризу. Попри все це, Грейсі зберігав зв'язок з матір'ю та сестрами. Ці стосунки давали йому певну емоційну підтримку у складні періоди. Але, на жаль, позитивні аспекти не змогли компенсувати глибину негативного досвіду. З віком наслідки дитячої травми проявлялися все яскравіше: маніпулятивні риси характеру, проблеми з контролем імпульсів і прагнення до домінування, які згодом стали частиною його злочинної поведінки, мали своє коріння саме в цьому складному минулому. Важливу роль у формуванні його особистості відігравало його ставлення до авторитетів. Він прагнув схвалення з боку інших, але не міг його отримати в дитинстві, особливо від батька. З часом у нього формується здатність демонструвати фасад добропорядності та нормального життя, що дозволяло йому довгий час залишатися поза підозрою. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році, у віці вісімнадцяти років, він вирішив зайнятися громадською діяльністю та політикою. Він став помічником на виборчій дільниці, підтримуючи місцевого кандидата від Демократичної партії. Це було перше серйозне соціальне залучення у його житті, що виглядало як позитивний крок. Проте навіть це не отримало схвалення зі сторони його батька, який залишався критично налаштованим до будь-яких зусиль сина. Така реакція лише загострила напруження в їхніх стосунках і підкреслила емоційну дистанцію між ними. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, прагнучи змінити обстановку та почати новий етап у житті, Джон переїхав до Лас-Вегаса. Після переїзду він знайшов роботу у службі швидкої допомоги, а згодом санітаром у місцевому морзі. Саме там, у новому середовищі, йому довелося вперше зіткнутися із ситуацією, яка, за свідченнями, мала глибокий емоційний вплив на його психіку.
Пізніше він згадував, що одного разу, залишившись вночі на самоті у морзі, де відчув внутрішнє потрясіння, доторкнувшись до тіла. Цей момент став дуже суперечливим у його свідомості та викликав емоційний шок і, можливо, залишив психологічний слід, який вплинув на його подальші внутрішні конфлікти. Після цього досвіду Джон повернувся до Чикаго, де вирішив зайнятися освітою. Незважаючи на те, що не мав повної середньої освіти, він вступив до бізнес-коледжу та успішно його закінчив у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Завдяки цьому він отримав посаду старшого менеджера у взуттєвій компанії, де швидко проявив себе як здібний організатор. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Грейсі одружився з Мерлін Мейерс, колегою по роботі. Вони переїхали до міста Спрінгфілд, штат Іллінойс, де він не лише розвивався у професії, а й активно залучався до громадської діяльності. Він приєднався до місцевого відділення молодіжної організації, де швидко здобув авторитет, зрештою ставши віце-президентом та одним із найактивніших членів у штаті. Цей період життя Джона Грейсі став прикладом того, як він умів створювати позитивний образ у суспільстві, підтримуючи фасад стабільності та успіху. Але за цим фасадом залишались внутрішні суперечності, які згодом почали проявлятися. Саме в цей час у його житті стався ще один важливий епізод, змусив його задуматися над його власною орієнтацією. Цей внутрішній конфлікт щодо його ідентичності лише додав складнощів до вже непростого психологічного стану. Важливо розуміти, питання ідентичності саме по собі не пов'язане з подальшими подіями, але в його особистій нестабільності воно стало ще одним джерелом напруги. Грейсі продовжував активно взаємодіяти з громадою. Він організовував масштабні заходи, включаючи вечірки, що збирали сотні гостей, в тому числі місцевих бізнесменів і політиків. Його популярність лише зміцнювала образ свого хлопця, відкритого, доброзичливого і надійного. Проте з часом ця оболонка почала тріщати. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Джона було заарештовано за кримінальну справу, пов'язану з неприпустимою поведінкою щодо неповнолітнього. Це стало початком кінця його публічного образу і першим кроком до виявлення справжнього обличчя, яке ховалося за фасадом добропорядності. Цей інцидент став першим кримінальним вироком для Джона Грейсі і завершився призначенням десятирічного терміну ув'язнення у виправній установі штату Анамоса. Однак, незважаючи на серйозність обвинувачень, він відбув лише вісімнадцять місяців ув'язнення, був повністю звільнений за хорошу поведінку. Це рішення в подальшому матиме серйозні наслідки. Після засудження особисте життя Грейсі стрімко змінилося.
Його шлюб завершився офіційним розлученням ще під час його перебування в місцях позбавлення волі. Втрата родини, стосунків із дітьми та побудованої ним соціальної репутації лише посилили емоційні та психологічні проблеми, які він уже мав. Існують свідчення, що навіть під час перебування у в'язниці його деструктивні нахили не зникли. За деякими даними, він намагався організувати змову з метою помсти своєму обвинувачу. Однак цей план, на щастя, було вчасно зупинено. Подібні дії свідчили лише про те, що він зневажав моральні норми та межі. Після звільнення у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Грейсі повернувся до Чикаго і оселився разом зі своєю матір'ю. Вже за рік він заснував свою власну будівельну компанію, яка досить швидко почала приносити прибуток. Коли Грейсі досяг фінансової стабільності, він купив будинок у місті Десплейнс, штат Іллінойс. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він знову одружився, цього разу з Керол Гофф, жінкою з двома дітьми від попереднього шлюбу. Це ще більше закріпило його імідж як зразкового члена суспільства, хоча згодом виникнуть підозри, що цей образ був ретельно збудованим фасадом. Грейсі активно залучався до громадських ініціатив, допомагав політичним кампаніям, проводив дитячі заходи в образі клоуна на ім'я Пого. Це лише зміцнювало його репутацію як відкритого, привітного та щедрого чоловіка. Але саме в цей період він почав демонструвати небезпечні внутрішні тенденції, які згодом приведуть до серії трагічних подій. За наявними даними, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році відбувся перший випадок злочинної поведінки з фатальним наслідком. Його жертвою став юнак на ім'я Тімоті Маккой, якого Грейсі підібрав, запропонувавши допомогу з ночівлею. Тієї ж ночі у будинку Грейсі відбулася подія, що закінчилася загибеллю хлопця. Цей випадок став початком довгого ланцюга трагічних подій, які залишать глибокий слід в історії криміналістики США. Пізніше Джон Грейсі стверджував, що вбив першого юнака в цілях самозахисту, заявивши, що той нібито напав на нього з ножем. Проте цей випадок став початком серії трагедій, які тривали протягом наступних шести років. Другий відомий епізод, за свідченнями самого Грейсі, відбувся приблизно у січні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Особу постраждалого досі не вдалося встановити.
Відомо лише, що людина загинула внаслідок задушення, після чого тіло було тимчасово приховане у шафі, а згодом перенесене до підвалу у будинку Грейсі. Ці факти стали відомими під час подальшого розслідування та були підтверджені свідченнями самого обвинуваченого. Наступна підтверджена жертва – Джон Буткович, молодий чоловік, який працював у компанії Грейсі. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року між ними стався конфлікт, пов'язаний із заборгованістю по зарплаті. За словами свідків, напередодні зникнення Джон разом із друзями приходив до будинку Грейсі, вимагаючи повернення коштів. За версією слідства, після подальшої зустрічі Джона з Грейсі, хлопець погодився поїхати з ним до будинку. Пізніше там відбулася сварка, після якої, за словами обвинуваченого, ситуація вийшла з-під контролю. Юнака було задушено, а тіло згодом заховане на подвір'ї. Попри заяви родини до поліції, розслідування тоді не дало результатів. Наступна жертва – Деріл Семпсон. Зник шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. За припущеннями, він прибув до будинку Грейсі за пропозицією роботи. Протягом тривалого часу його вважали зниклим безвісти, його рештки були знайдені пізніше, під час слідчих дій у будинку Грейсі. Це означало початок скорочення інтервалів між трагедіями, що є характерною ознакою ескалації в поведінці багатьох серійних злочинців. Вже через місяць, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, зник Рендал Рефет, п'ятнадцять років. Його також пізніше буде виявлено під підлогою будинку під час офіційного розслідування. Його особу вдалося встановити за допомогою стоматологічної експертизи. В цей період зникає ще одна людина – Семюель Стелптон. Його доля, як і інших жертв, стала відома лише після масштабного обшуку в будинку Грейсі наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року він вирушив додому після візиту до сестри, намагаючись встигнути до початку комендантської години. Однак додому він так і не повернувся, і наступного дня його оголосили зниклим безвісти. Його особу було встановлено пізніше, не тільки завдяки стоматологічній експертизі, а також за допомогою знайденого металевого браслету, який рідні впізнали як його. Цей браслет згодом став одним із доказів, що використовувалися під час слідства.
Наступною жертвою став Майкл Лоуренс Бонін, який зник третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року під час поїздки з Чикаго до Вокегану. Його рештки були знайдені під однією з кімнат у будинку Грейсі. Джеймс Хенкінсон зник п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли прибув до Чикаго з Міннесоти. Після арешту Грейсі його мати висловила припущення, що син може бути одною із його жертв. Однак підтвердити це вдалося лише через багато років, завдяки зусиллям племінника та аналізу Д Н К, проведеному у дві тисячі сімнадцятому році. Ще одна жертва – Рік Джонстон, який зник шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року після концерту. Його залишки були знайдені під підлогою будинку разом із іншими, раніше похованими. Попри все це, Грейсі продовжував вести активне соціальне життя, працюючи через свою компанію та беручи участь у громадських заходах, зокрема виступаючи в образі аніматора. Деяких молодих людей він знаходив через роботу, обіцяв працевлаштування, після чого запрошував до себе. На жаль, через зовнішній образ звичайної людини тривалий час ніхто не підозрював справжнього масштабу подій. Наступною жертвою був Григорій Гоцик, який зник одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Про його зникнення відомо небагато, однак слідчі згодом знайшли у будинку Грейсі особисті речі хлопця, включаючи гаманець, що дозволило встановити його присутність там. На початку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року дев'ятнадцятирічний Джон Сік переїхав до Чикаго з надією на нове життя. Однак двадцятого січня він зник безвісти. Під час подальшого розслідування його рештки були виявлені у підвалі будинку Джона Грейсі. Іншим випадком став Джон Престиж, двадцятирічний хлопець, який приїхав до Чикаго відвідати друга та залишитися після того, як знайшов роботу у місцевого підрядника. Його востаннє бачили п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а згодом його тіло також було знайдене в підвалі. Меттью Булман зник п'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його останній раз бачили на приміській залізничній станції. Його рештки були виявлені під підлогою будинку Грейсі. Роберт Гілрой, вісімнадцятирічний син сержанта поліції Чикаго, зник п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його тіло було знайдено в підвалі будинку Грейсі. Джон Мюррей, дев'ятнадцять років. Після завершення служби в морській піхоті зник двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його тіло було виявлено серед інших у підвалі. Рассел Нельсон, двадцять один рік. Зник сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року після поїздки до Чикаго.
Його тіло було знайдено також у підвалі будинку Грейсі. Роберт Вінч. Востаннє його бачили одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його тіло також було виявлено у підвалі. Томі Боулінг, двадцять років, зник вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його тіло також було знайдено у підвалі будинку. Девід Талзма зник чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Його тіло було виявлено за допомогою рентгенівських снімків. Вільям Вейн Кіндред, дев'ятнадцять років, зник шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Його тіло було знайдено у грудні того ж самого року та ідентифіковано за стоматологічними записами. Тіма Орука. Його знайшли в річці Іллінойс. Виявили за відбитками пальців. Він зник десь у середині червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, і його точний вік був невідомий. Тіло Френка Вільяма Ландгіна, а також тіло Джеймса Мазара було виявлено у річці Де Плейнс. Тіло Френка було виявлено у листопаді, тіло Джеймса у грудні того ж самого року. Роберт Піст зник у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Саме його зникнення призвело до арешту Грейсі. На сьогодні залишається около семи невпізнаних жертв, ідентифікацією якої займається поліція. Ще восьмеро були знайдені на його території, але, на жаль, через стан останків отримати Д Н К не вдалося. Ці люди досі залишаються безіменними. Кульмінацією стало двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, день, коли він зробив зізнання у присутності поліції. Він повідомив, що позбавив життя щонайменше тридцяти молодих людей. Це здивувало навіть досвідчених слідчих, адже для оточення він був ввічливим, приємним та доброзичливим. Ніхто не підозрював про те, що відбувається за закритими дверима його оселі. двадцять другого грудня почалися розкопки території його будинку. Підвал став місцем важких пошуків, які тривали декілька днів. Там було знайдено десятки останків. Процес виявлення та подальшої ідентифікації був максимально складним і емоційно виснажливим. Сам будинок став символом цієї справи. Під підлогою знайшли двадцять шість тіл. Ще одне тіло під гаражем і ще одне на задньому подвір'ї. Це свідчило про те, що зниклі не лише перебували в його домі, а й залишалися там.
Це було справді моторошно. І попри значні зусилля судово-медичних експертів, декілька жертв Джона Грейсі досі залишаються невідомими. Цей факт лише підкреслює масштаб трагедії та ті труднощі, з якими стикаються слідчі, намагаючись дати відповіді родинам зниклих безвісти. Повний обсяг його злочинів став очевидним, коли Грейсі було офіційно звинувачено у тридцяти трьох епізодах злочинів. Це одна з найвищих цифр в історії кримінального правосуддя США. Судовий процес розпочався у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році та привернув увагу всієї країни, відкривши темний бік звичайного життя в передмісті. Захист намагався заявити про неосудність Грейсі, стверджуючи, що він не контролював свої дії. Проте численні експертні свідчення спростували цю стратегію, підтверджуючи, що він був осудним і повністю усвідомлював свої вчинки. Адже йдеться про людину, яка керувала бізнесом, брала активну участь у житті громади, мала соціальні зв'язки і водночас приховувала інший бік своєї особистості. Обвинувачення представило переконливу доказову базу, що показала, що його дії були не випадковими, а ретельно сплановані. Присяжні після тривалого процесу винесли вирок дуже швидко, не менше ніж за дві години обговорень. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Джона Вейна Грейсі було визнано винним і засуджено до смертної кари. Після винесення вироку він провів чотирнадцять років у камері смертників, де неодноразово давав інтерв'ю і заперечував свою провину. Його поведінка викликала різні реакції. Він часто поводився демонстративно, привертав увагу, намагався знову з'явитися в полі зору. Під час інтерв'ю він нібито не впізнавав жертв, документи яких мав на руках, хоча, ймовірно, пам'ятає кожне обличчя. Остання сторінка Джона Грейсі перевернулася десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли його було страчено шляхом смертельної ін'єкції. За словами свідків, процедура пройшла не зовсім гладко, викликаючи певні дискусії щодо її гуманності. Однак навіть у свої останні хвилини Грейсі залишався непохитним і не розкаявся. Його останні слова, згідно з звітами, були зухвалими. Ще один жест зневаги до суспільства та жертв. Психологічний портрет Грейсі був складним та багатогранним. Його поведінка свідчила про виражені нарцисичні риси, відсутність емпатії до жертв і навіть ворожість до їхніх родин. Деякі експерти також припускали можливість наявності дисоціативного розладу ідентичності. Однак сам Грейсі суперечливо висловлювався щодо цього. Його історія залишається одною з найжахливіших і водночас найповчальніших у кримінальній історії США.
залишаючи по собі багато запитань і чітке нагадування про те, настільки небезпечно може бути прихована сутність людини. Щодо мотивів Грейсі, вони були набагато складнішими, ніж просто пошук задоволення. Його дії глибоко впиралися у потребу домінувати та контролювати. І сам факт того, що його жертви благали про пощаду, міг лише підсилювати це почуття влади, те, чого йому, можливо, бракувало в дитинстві, коли його батько поводився авторитарно. Це переконливо вкладається у загальну картину його вчинків. Його історія – це темна сторінка в історії, але навіть вона залишила слід у вигляді знань, які допомагають захищати інших. Загалом, ця історія нагадує, настільки важливо залишатися пильним. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.